Всім привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо писати ось таку каліграфію в 3D. Почнемо ми зі створення власне напису. Для цього переходимо в режим редагування точок, вибираємо інструмент Sketch. І якщо, власне, цей інструмент вам підійде, якщо у вас є планшет, і ви можете на ньому написати свій напис. Якщо ні, вам просто доведеться створити напис spline pen. Значить, я роблю напис. Ось, наприклад, ось такий. І щоб він виглядав трошки краще, вибираю інструмент Spline Smooth. І за допомогою нього я можу підправити ось такі от місця. Тут я можу зменшити Strength, щоб він не так сильно заокруглював лінії. От, і ось таким от чином вирівнюю текст до такого, як мені треба. От, якщо у вас же ж немає планшету і ви просто будете робити напис сплайнами, відповідно, це зробити все буде ще легше, просто треба буде це все побудувати вручну. Так, я просто скопіюю свій сплайн з попереднього проекту, цей видалю. І тепер перейдемо до створення самої анімації. Так, перше, що нам буде потрібно, це ручка, якою ми будемо писати. Тому для цього ми переходимо в Asset Browser, Models, і тут вводимо Pen. Ось у нас є декілька різних ручок. Я вибрав ось цю першу. Ось вона створилась, і нам треба буде її збільшити відносно до напису. Десь, в принципі, ось такого розміру буде окей. Так, наступне, що нам треба буде зробити, це змістити Axis Center нашої ручки до самого кінця. Для цього вибираємо Ball Pen, натискаємо кнопочку L, переходимо в вид зверху і змінюємо Axis Center так, щоб він був на самому кінчику ручки. Десь приблизно ось так. Беремо ручку, натискаємо правою кнопкою, переходимо в Animation Tags і додаємо тег Align to Spline. В цей тег перетягуємо наш напис.
От, і тепер ручка, вона буде, ми можемо її заанімувати, щоб вона рухалась по сплайну. Але спочатку ми її чуть повернемо. Для цього вибираємо ручку, інструмент Rotation і просто крутимо в більш природнє положення відносно того, як би ми писали. Десь приблизно ось так. Далі збільшимо довжину нашої анімації до 300 кадрів. Вибираємо Align to Spline і ставимо keyframe на початку з значенням 0% і десь на 270 кадрі зі значенням 100%. І отримуємо ось таку анімацію. Так, тут важливо сказати, що в мене ось цей сплайн, який я створив, я виставив Intermediate Points Uniform. Таким чином, в мене всі точки, які знаходяться на сплайні, вони будуть знаходитись на однаковій відстані. І number я поставив 40, щоб сплайн був досить гладкий, тобто, щоб не було якихось різких переходів. І так само type я змінив на Bezier, знову ж таки, щоб отримати більш плавні лінії. Можна тут поставити type Adaptive, але таким чином в нас ось тут на переходах буде більше точок. І, в принципі, це для анімації може бути навіть краще, того що на якихось таких складніших переходах ручка буде швидше прописувати ось ці моменти. Тут вже залежить, як вам більше подобається. Я ж виставив Uniform, щоб ось цей сплайн, ручка по ньому рухалась з однаковою швидкістю весь час. От. Так, значить, ми зробили цю анімацію і давайте можемо її чуть підправити. Переходимо в наш таймлайн F-Curve. Для цього натискаємо Shift-Alt-F3, вибираємо Align to Spline. І я хочу зробити анімацію так, щоб ручка спочатку рухалась повільніше, до центру вона прискорювалась і в кінці знову рухалась повільніше. Для цього беру один з важелів і просто тягну його затисненим контролем вліво. Таким чином тут анімація в нас буде починатись повільно, далі рухатись швидше і в кінці знову ж таки рухатись повільно. Подивимося, як це на практиці. Ось у нас вона починається повільно, тут вона пише швидше і в кінці знову закінчується повільно.
Далі нам треба додати цьому сплайну власне геометрії, того що поки що це просто сплайн без будь-якої геометрії. І для цього ми будемо використовувати таку штуку, як tracer. Вибираємо ручку, переходимо в MoGraph і створюємо tracer. Таким чином, тут же в нас додавалось в TraceLink наш об'єкт. І тепер я можу приховати сплайн. І tracer буде створювати сплайн по тому, як рухається ручка. Як бачимо, зараз сплайн у нас такий виходить дуже низькополігональний. Для цього переходимо в tracer, вибираємо Intermediate Points і тут ставимо Uniform, збільшуємо кількість теж до 40. Подивимось, що в нас виходить. І тут ми вибираємо Type теж Bezier. Можемо навіть збільшити до 80. Ми давайте поставимо тут не Bezier, поставимо Cubic. От, і лінії будуть більш плавні. От, такий результат нас задовільняє. І далі надамо цьому сплайну геометрії. Для цього створюємо Rectangle, зменшуємо його до розміру 1 на 1 см. Вибираємо tracer, затискаємо Alt і створюємо sweep. І Rectangle перетягуємо, робимо child sweep. Так, ми створили геометрію. І height ми зменшимо десь до 0,1 см. Далі створюємо plane. Так, і зараз у нас трошки не видно напис. Можемо натиснути NB, щоб бачити полігони. Так, і давайте перейдемо, власне, до текстурування. Так, в мене тут вже є Dome Light з HDRI-картою. HDRI-карти, як завжди, ви можете скачати на сайті Polyhaven, лінк на який є в описі до відео. І перейдемо до матеріалів. Переходимо в Materials. Так, видаляємо звідси Pen. І тут можна вибрати щось, щоб імітувало папір. Наприклад, можемо перейти в групу Plaster і вибрати ось цей перший матеріал, натискаємо на нього два рази і накидуємо його на plane.
От, і це нам дасть таку шероховату поверхню, в принципі, досить схожу на папір в реальності. І далі нам треба матеріал для самих букв. Для цього створюємо матеріал Standard, накидуємо його на Sweep. Прибираємо Reflection і колір ставимо чорний. Так, і останнє, що нам залишилось зробити, це заанімувати камеру. Ми будемо робити це за допомогою Camera Morph. Для цього нам треба створити декілька камер. Наприклад, на початку анімації у нас буде ось така камера. Створюємо камеру. Далі десь на 100-му кадрі. Нехай в нас буде ось такий кадр. Створюємо ще одну камеру. Десь ближче до середини створюємо ще одну камеру. І наступну камеру ми вже створимо, яка буде в самому кінці, яка буде дивитись на напис зверху. Створюємо четверту камеру, її ми вже можемо вирівняти. Тут поставимо мінус 90 по осі X і по осі Z поставимо 0. Так, і можемо тепер чуть зсунути, щоб напис вийшов більш-менш по центру. Так, і тепер вибираємо наші 4 камери, переходимо в Create, Camera і створюємо Camera Morph. Переходимо в Camera Morph і будемо анімувати тег. Для цього на початку анімації в Blend ми ставимо 100% і на 270 кадрі Blend ми ставимо 0%. Подивимось, що в нас вийшло. От, ви можете, звісно, змінити ось ці от камери так, щоб вам більше подобалась анімація самого Camera Morph. Я поки що залишу так, як є. І, в принципі, загалом наша анімація готова. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобався туторіал, і до наступних відео.